Розмови про зарплату міського голови Анатолія Бондаренка та щомісячну премію у чотириста відсотків сьогодні чи не найбільш обговорювана тема у Черкасах. То скільки ж отримує міський голова та чи витрачає ці кошти на Збройні сили України, розповів секретар міської ради Юрій Тренкін.
Чіткі цифри формування заробітної плати міського голови. Так от, оклад міського голови п'ятнадцять тисяч гривень. Надбавки, які у відповідності до вимог чинного законодавства, а це постанова Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім і стаття двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, передбачає двадцять тисяч ще надбавок. І що таке чотириста відсотків премії? Це на руки міський голова отримає до вісімдесяти тисяч гривень заробітної плати. От ті е, злопихателі хоч, хоч раз би взяли і зробили порівняльний аналіз, скільки міський голова отримав за рік і скільки міський голова витратив на підтримку Збройних сил, на підтримку територіальної оборони, на підтримку творчих колективів і так далі, і тому подібне. І згідно мого аналізу, то він в десятки разів більше витрачає на ці благодійні речі, ніж його заробітна плата.
Щодо зарплати, надбавки та премії, то, зі слів Юрія Тренкіна, міський голова не має відношення до розміру окладу. За це відповідає департамент юридичного забезпечення. На розгляд вносить секретар Черкаської міської ради, а депутати ухвалюють відповідне рішення. На думку Юрія Тренкіна, така грошова винагорода не відповідає тому обсягу роботи, який виконує міський голова.
Анатолій Васильович не має жодного відношення до даного питання. Дане питання готує департамент юридичного забезпечення, а вносить секретар Черкаської міської ради. Я є ініціатором внесення даного питання і згідно регламенту Черкаської міської ради, секретар Черкаської міської ради вносить питання. Візьміть в порівнянні і подивіться, скільки повинен отримувати міський голова. Всі кажуть про боротьбу з корупцією. А я вважаю, що боротьбу з корупцією треба починати з достойних заробітних плат. Якщо в топ-менеджера буде достойна заробітна плата, він буде знати, за що він отримує кошти і нести за це відповідальність. І тоді це буде е, основою чесної, порядної роботи любого топ-менеджера. Це моя думка.
Ну, це ж питання залишається відкритим. Е, Скільки має отримувати міський голова? Так як зараз, чи, можливо, більше, на вашу думку?
Я вважаю, що міський голова е, міста, подібного до Черкас, має отримати заробітну плату не менше десяти тисяч умовних одиниць.